Бойовою нічиєю завершили матч чинний чемпіон екстраліги та остання команда турнірної таблиці цьогорічного розіграшу турніру. Хмельничани вкотре не змогли використати прекрасний шанс здобути свою першу перемогу, а гості, мабуть, самі того не очікуючи, досягли потрібного їм результату і тепер спокійно можуть готуватися до матчів Кубку України та фінальної частини розіграшу екстраліги. Гра була сповненою боротьби, постійно виникали паузи через травми гравців. М'яч дуже часто опинявся далеко за межами поля, та й голів команди забили більше, ніж всі їхні суперники у матчах цього дня. Енергія розпочала матч атаками, одразу ж позначивши, що грати другим номером львів'яни не збираються. Хмельничани не знітились. Дуже сильне враження з перших же хвилин матчу справляв Віктор Цой, який вдало диригував діями партнерів і був надзвичайно чіпким у відборі. Та героями поєдинку стали інші гравці. Вже на четвертій хвилині подолянам вдалася атака, і гравці, що вийшли на зміну першій четвірці, відкрили рахунок у матчі. Це Максим Коробка точною передачею знайшов Володимира Сондака, і м'яч затріпотів у сітці воріт львів'ян. Гості ж продовжували гнути свої лінії так, ніби й не було пропущеного м'яча. Вони ж і до нього володіли ініціативою. Наносили удари Павло Пічкоров і Максим Павленко. А на сьомій хвилині показова комбінація завершилась точним ударом з двох метрів Сергія Якуніна, якому асистував Павленко. Та в цей вечір команда не сильно звертала увагу на захист і сміливо йшли вперед у пошуках кожен свого щастя. І вже друга атака хмельничан після пропущеного м'яча завершилась взяттям воріт. З паса Олексія Федька вдруге розписався у воротах гостей Володимир Сондак. А вже за хвилину Владиславу Лисенку довелось і втретє діставати м'яча із сітки власних воріт. Подоляни розіграли аут, і Максим Коробка точно пробив у дотик. три один. І згадався матч у Львові, коли Спортлідер Плюс вів із рахунком три нуль і не втримав перевагу. Та після цього голу гра перейшла у тягуче русло. І як грім серед ясного неба Сергій Шевцов пропустив другий м'яч у власні ворота. Можна навіть сказати, не пропустив, а забив. Голкіпер володів м'ячем, і як він примудрився, вибиваючи його, влучити у пресингуючого Ільдара Макаєва, не зможе пояснити й він сам. А так лише три два під завісу першого тайму і легкий ступор в очах гравців хмельницької команди. Друга половина розпочалась дуже активно з боку обох команд. Вже на першу хвилину суперники встигли обмінятись небезпечними пострілами Максима Павленка і Дмитра Михайленка. А на двадцять четвертій хвилині Сондак по лівому флангу вийшов на воротаря, але не зміг його переграти. Та м'яч відскочив майже на середину майданчика до Вадима Іванова, котрому залишалось лише точно пробити по незахищених воротах. Гра заспокоїлась, хмельничани подовгу володіли м'ячем, явно граючи на утримання рахунку. Та гості не захотіли чекати милості від заклятих друзів з урагану, що вперто не забивали у матчі із Єнакієвцем і взяли гру у свої руки, точніше ноги. Моменти гостей були такі, що голкіперу господарів Сергію Шевцову можна було пробачити курйозний першотаймівський м'яч. Настільки самовіддано він діяв у ці хвилини, відводячи загрозу від власних воріт. Удари по воротах хмельничан завдавали Овсянніков, Чепурнюк, двічі Макаєв. І на тридцять третій хвилині вони були винагороджені м'ячем Максима Павленка, що замкнув передачу партнера на дальній штанзі. Після цього мало людей вже вірили, що Спортлідер Плюс береже переможний рахунок, що й підтвердилось за хвилину. Після розіграшу стандарту Максим Павленко вдруге засмутив голкіпера господарів. Хмельничани спробували огризнутись, та почин Ярослава Заворотного і Максима Коробки підтриманий не був. Львів'яни ж, знавши результат матчу своїх переслідувачів, почали спокійно катати м'яча поперек майданчика, даючи розуміти, що більше їм у цьому поєдинку і нічого не треба. Підтримав їх у цьому бажанні і Спортлідер Плюс, гравці якого володіли м'ячем в останню хвилину і не робили якихось спроб ризикнути. Кожна з команд отримала те, що хотіла. Енергія забезпечила собі участь у фінальному турнірі. Хмельничани не програли, і це теж позитивний результат.
На жаль, гра складалася не за нашим сценарієм. Намагалися за рахунок швидкості, за рахунок частих змін нав'язати супернику швидку гру. Шкода, не вийшло. Спортлідер проявив високий рівень реалізації створених моментів і почали трохи нервувати в перерві. Прагнули заспокоїтися, реалізовувати свої моменти, відповідальніше відноситися до них. В принципі, так сталося, що зуміли зрівняти рахунок. Дякую хлопцям за самовіддачу.
Бачите, гра нам сьогодні вдавалася, в атакі вдавалася, а в захисті ми як завжди накопарили. Тому, ну, результатом, звичайно, я не задоволений. Для нас вже нічия, навіть не дивлячись на те, що це чи минулорічний чемпіон України, по сьогоднішній грі ми хотіли, звичайно, що виграти, і я думаю, що мали би ми вигравати, але досадні помилки взаді, вже гравці втомилися, пішла велика кількість помилок ззаді. Тому ми програли. Ну, ось результатом я не задоволений.